Молодіжна літературна кав'ярня «ЛiТERRA» створена обласною юнацькою бібліотекою імені Бориса Лавреньова, аби згуртувати творчу та активну молодь. У читальній залі цього дня панувала святкова атмосфера, адже п'ять років існування – це велика подія. Впродовж зустрічі завсідники озирались в минуле, щоб згадати, якою була кав'ярня протягом цих років, а також ділилися планами на майбутнє. За цей час зроблено чимало, і це заслуга активних та креативних літеріанців.
Найбільшою мрією нашого існування, нашої діяльності це було видання творчих, творчого доробку наших завсідників. І сьогодні ми презентуємо електронний макет нашого альманаху. Він готується до друку, є деякі узгодження з типографією, але ми готуємося до видання. Це така подія для нас велика, це повноцінний альманах, гарний у сучасному форматі фліпбуку. За п'ять років було дійсно дуже багато подій, і ми не сподівалися, ну, чесно, не сподівалися, що ми будемо існувати так довго. Сподіваюся, що будемо існувати і ще п'ять років, і ще, і навіть і десять, і п'ятнадцять.
На зустріч завітало чимало гостей та друзів кав'ярні. Усі говорять, за п'ять років існування «ЛіТЕРРИ» про неї вже знають далеко за межами Херсонщини. І з кожним днем тільки зростає кількість нових друзів та гостей.
«ЛiТERRA» – це свято, це ем, таке місце, куди можна втікти від е, ну, будь-яких негараздів, які є в житті, так, які нас деколи переслідують. Це е, те місце, куди просто приходиш для того, щоб відпочити і для того, щоб поспілкуватися зі своїми друзями.
За це п'ятиліття «ЛiТERRA» однозначно заявила про себе як літературно-творче таке мистецьке об'єднання, дуже динамічне, таке креативне. Воно гуртує навколо себе молодь. Тут дуже багато кожного разу цікавинок і літературних, і мистецьких, і поспілкуватися, і показати свою творчість. І за цих п'ять років «ЛiТERRA» з цим справилася. Про неї навіть писала газета «Літературна Україна». А це вже показник.
Секрет успіху «ЛіТЕРРИ» в тому, що в стінах затишної кав'ярні молодь може у невимушеній атмосфері поспілкуватися на різні цікаві теми, знайти однодумців та провести час з користю для душі. Для тих, хто є завсідником «ЛіТЕРРИ», читальна зала бібліотеки давно стала другою домівкою.